Слава Господу! Сьогодні ми в Ігоря в Гоші на пасіки. Ігоряба тут займається. І хочеться, знаєте, хочеться подивитися, наскільки ці пчолки трудолюбиві, наскільки вони, знаєш, заботяться. І от хочеться. Дивіться. Дивіться, скільки, скільки приготовили, га? Дивіться. А? Все. Все залито медом. Зараз оператор Ігор буде брати. Дивіться, друга, дивіться. А? Дивіться, які трудолюбиві. Зранку сонечко взійшло, і вони полетіли. І назад прилетіли. І дві, і носять, і носять. І поставиш нову рамочку, вони знов носять. І дивлячись на це, хочеться, знаєш, вчитися від них. Наскільки вони трудолюбиві. Нехай Бог нам допоможе. Чуєш, Ігор, а ти скажи, ти таку професію де освоїв? На реабілітації чи де?
Да.
Чи з дитинства?
Ні, на реабілітації вже.
Тебе ще Юрка Сілецький навчився, да?
Навчився.
Навчив?
Ну,
Ну, не, а не боїшся пчол?
та ні, не боюся. Пчолки.
Ну, трохи хлопотне це діло, да?
Ну, трохи.
Треба любити.
Да, Любити цю справу.
Цю справу треба любити.
Любу справу треба любити.
Знаєш, в Біблії написано: проклят, хто діло робить Боже небрежно. Точно так же, я думаю, любу справу. Хто робить, що попало, то воно недобре, правда?
Да.
І от Ігоряба даже заботиться за то, щоб рядом було отакий цвіт. Називається воно фацелія. Це такий делікатес для пчол. Просто делікатес. Бачите, дивіться як.
Пчолки трудяться.
І того потім він може з удовольствием і від них брати. Знаєте, такий принцип є. Як не посієш, то й не пожнеш. Да? Самий такий відповідальний, самий цікавий момент, коли, бачите, воно з бочечки вже.
Дивіться,
Да.
медок. Центра.
Ну і, звісно, попробуємо.